Заборонено законодавством. Я думаю, що впровадження усиновлення дітей одностатевими, як вони там називаються, неможливе. А, а щодо ювенальної юстиції, на жаль, та дискусія, яка розгорнулася стосовно, сьогодні стосовно ювенальної юстиції, це більше від незнання і нерозуміння, що це таке. Тому найближчим часом ми проведемо круглий стіл з залученням е, державних службовців, з залученням громадських організацій, е, з залученням фахівців, експертів, е, для того, щоб представити правильне розуміння для суспільства, що таке ювенальна юстиція, і щоб не було перекручувань і зловживань на цій часто для більшості незрозумілій назві. В даному випадку ми говоримо, що має бути гуманна, відповідальна юстиція щодо дітей. І ювенальна юстиція, в першу чергу, вона стосується дитини, яка війшла в конфлікт з законом. Вона стосується захисту прав дитини, яка опинилась в складних життєвих обставинах. І от моє бачення, да, от відхід від карального методу, позбавлення батьків прав і так далі. Тому найближчим часом ми представимо наше бачення ювенальної юстиції і будемо сподіватися на максимальну підтримку суспільства в впровадженні ключових, впровадженні в повному обсязі Конвенції ООН про права дитини в Україні. Але моя позиція: кожна дитина повинна знати свої права, кожна дитина в Україні повинна вміти ними користуватися, вміти себе захистити. Чи по відношенню до третіх осіб, якщо її права порушуються в школі, на вулиці, в будь-якому іншому державному чи недержавному закладі. Так, дитина повинна вміти захистити себе і від насильства по відношенню до, від рідних батьків. Так само.